Старими провулками пам'ятних днів, де дотики ніжності змінюють вічність, з тобою давно я пройтися хотів, щоб знову відчути взаємну циклічність, усю хаотичність, земну безтурботність, на потім залишивши всіх і це все, тобою підживлюю власну самотність в замучених римах у кожнім есе. Щоденне шосе в нічних ліхтарях і музика ночі єднали з тобою. Залишимо згадку на тих якорях, де дихає пристань чужою журбою. Сліпою ходою в незвідані далі йдемо у надії знайти той едем, щоб знов доторкнутись до тонкої грані всього, що у ньому для себе знайдем. Під літнім дощем, наче сходами в небо, завжди піднімаюсь, як бачу тебе. На жаль, поодинці лиш світу ми треба.